Так, сьогодні у нас засідання комісії.
Да.
І на засідання нашої комісії виноситься три питання. Порядок денний. Хто за такий порядок денний, щоб розпочати робочу комісію і про порядок денний три питання, прошу голосувати. І одноголосно. Перше питання про надання згоди на підписання меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Смизькою селищною територіальною громадою Дубенського району Рівненської області та Біловодською селищною військовою адміністрацією Старобільського району Луганської області. Зачитувати так?
Так. Можете сам зробити.
Вирішили надати згоду на підписання меморандуму і уповноваженого селищного голову Олександра Федорова на під, на підписання від імені Смизької селищної ради меморандуму, зазначено в пункті першому цього рішення. Загальному відділу Смизької селищної ради розмістити дане рішення на офіційному веб-сайті. Хто за те, щоб надати згоду на підписання меморандум, прошу голосувати. Всі одноголосно. Друге питання про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів Смизької селищної ради. Зачитувати.
Ну, я можу сказати, цей, цей план, що ми затверджуємо щорічно до п'ятнадцятого грудня, згідно з вимогами законодавства, це перелік регуляторних актів, які будуть прийматися в наступному році е, по відповідній процедурі. Це, зокрема, місцеві податки, зовнішня реклама.
Це все ж кожен рік.
Угу.
Вирішили затвердити план діяльності і оприлюднити на веб-сайті.
Зачитуйте, будь ласка, червня.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Всі одноголосно. І третє питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Смизької селищної ради.
Ми пропонуємо внести зміни до персонального складу, вивести Кибалюка Івана Федоровича, він згідний, так як він перебуває на службі в Збройних силах України, і ввести до складу нашого офіцера-рятувальника Бейзіна Дмитра Михайловича. І затвердити склад такий, який був, дев'ять чоловік, тільки цього вивести, а цього ввести.
Угу. Зачитати чи? Бондарчук, Дрозденко.
Ні, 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 це
Ні-ні-ні. Входить голова Федоров, Польова.
А, Федоров, Польова Неля Володимирівна, Ковальчук Вадим Васильович, Конюк Андрій Ігорович, Бейзін Дмитро Михайлович, Ващук Сергій Володимирович, Костюк Олександра Олександрівна, Польова Ірина Васильівна і Маначин Олег Георгійович.
Так.
Так. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Одноголосно.